Всім привіт, Osmiavolyn вітає вас. сімнадцяте квітня, четвер, вісім вечора, двадцять градусів тепла. Ну, це я більше так для себе на відео записую, щоб потім аналізувати це. А в цьому відео хотів би розказати під дерева, коли випускати осмію корнуту, зокрема вишню, черешню, яблуню, грушу. Трошки затримався з цвітом, був відрядженні, але зараз понаходжу бруньки і покажу на майбутні періоди, коли їх завчасно випускати. Перед тим, як показувати, малесенький статус, вже є запаковані. А, ось, пережили холода, звісно, є частина, яких не вижила. А, такий собі природний відбір. Мав певні сигнали, що деяких людей трошки більша кількість не вижила, як більше ніж десять-п'ятнадцять відсотків. Ну, це буде цікаво проаналізувати, чому і як, щоб врахувати це на майбутні періоди. Але пішли тоді по цвіту. Так, по грушам. По грушам, от ось такий статус, коли вже, бачите, цвіт набрякший, от, в принципі, тоді можна випускати корнуту. Це означає, що і, і дуже добре дивитися на температурні погодні умови. Якщо декілька днів буде така сонячна погода, вони запа-, буквально за три-чотири дні вже буде повний цвіт. Тут це важливо. Якщо приморозки, ну, відповідно, зарано випускати. Це вже нас навчила ця зима. Не зима, а ця весна. Так, а далі е, яблуня. По яблуні. <clears throat> Ось, бачите, коли ось, коли ось такий вже набрякша така брунька з цвітом, оце тоді треба випускати корнут. Декілька днів воно все буде цвісти, щоб вони були в активній фазі. А коли корнута вже буде причепурена, скажімо так. Ось бачите, вже воно набрякше. Я дивився прогноз погоди. Дуже шикарна погода на наступні дні. І на Пасху, відповідно, корнуту треба випускати от, от в такій стадії яблуні. А грушу показав, тепер вишня. Вишню я проморгав, як я казав, був відряджений, але я зараз знайду ряд бруньок, під які треба випускати. Ось, бачите? От саме під такі, коли у вас починається цвіт, бруньки набрякші такі, ще не розкрились. От тоді треба випускати корнуту.
І черешню покажу. Так, і по черешні теж, бачите, це вже рясний цвіт, пізно випускати. Але покажу на прикладі, коли саме ось. Коли от так от черешня набрякла, тоді випускати карнут. От саме так. Так вже запізно, тому що їй треба декілька днів адаптуватися, цвіт не є довго. А, зрозумів ще одну річ по руфі. Ось вона зараз активно літає, що по руфі а, її набагато раніше треба випускати, ніж цей набрякший цвіт. Вона якось мені повільніше вилазить. От зараз тільки спостерігаю. Тут бачу, вже й карнута трішки позалазила, але руфа... Ні, карнута, да, руфи. Руфа є, але ще дуже багато коконів не розпакованих. Вона дуже повільно вилазить. Не знаю, з чим пов'язано. Ну, мене попереджали, що вона така не швидка буде. Тому, якщо ви хочете руфу випускати під цвіт, ну, напевне, її треба раніше випускати, як набрякші бруньки. Поки що моє суб'єктивне спостереження по цьому, бо ну, трохи здивований. Дуже довго. Ось. От під такий карнуту руфу, напевно, треба, коли воно ще зелене. Не знаю, але літають гарно. Ось, по сливкам не показую, тому що ще рано, в мене ще цвіту немає. Буде пізніше, покажу. Це для того, щоб потім ті люди, які в наступних періодах захочуть заводити, розводити собі осмі, щоб знали, на яких стадіях випускати їх. Всім гарного вечора.